Сказали, 100 гривень дадуть.
За що?
За банки.
Ти будеш банки здавати?
Да.
Сказали, щоб ти їх сложив в пакетик і передав мені. А я їх завтра завезу.
Ой, які в мене коврики.
А, так папа тобі гроші привезе?
Да. Ось.
О, ура! Заробиш денег. Оце папа молодець, що знайшов, де приймають, да, банки?
Да.
Ну, це, звісно, молодець.
У мене ще більше.
Ага, ну отлично. А в тебе свято в садочку скоро?
Да.
А хто ти будеш? Просто вишиванки?
Я ніким не буду, і навіть у мене немає вірш. Просто стукаю на паличку, ну ти не купила мені костюм.
Який костюм?
Ну, свято Хеллоуіну.
О, скільки в тебе тих банок? Пакет папа дав маленький.
Ага.
І що, ти думаєш, що грошей багато дасть папа? Ну, заробить.
Конечно. Папа сказав, що
Вова.
Ай, буду.
Ну, конечно ж, больно, сыночек.
Папа, я весь пакет засунув ці банки.
Все, супер, синочок. Я завтра завезу. Клади біля входу в хату.
Да, до того другого жовтого пакета.
Да.
Так, у нас, значить, замариноване м'ясо. Сутки стояло, да?
Твої деньги, а мої.
Чи скільки?
Да, і твої, це не мої гроші.
Вещи в этот. А де м'ясо?
Холодильник.
А, то я хотіла показати. Як ти будеш. Бачите, я хотіла вам ще вчора показати це м'ясо. Значить, Діма його замаринував. Вов, то перестань скиглить. Ой, як пахне. Ой, пахне хорошо. А Діма хоче ще його цим начинити. Що, Вова? Не можеш зняти?
Ага.
Ну, потому що треба сразу маму попросити і все.
От ти що вдіваєш?
Що, Вов? Чого я вдіваю ті колготи? Щоб ти не замерз.
А я без них би замерзну.
Ага. Так, Дима буде мясо делать. И так воно несколько часов минимум, да, должно?
3,5 на невисоких температурах.
На невисоких?
Да.
А воно точно уб'є всі мікроби.
Які мікроби?
Що, Вова, що таке?
Невисокий — це вище 100.
Скажи, мам, вчора так было? Было? Было?
Що?
Мам, вчора так було в комнаті?
Ну, я трошки прибрала, а що?
Я там дуже слизько.
А чого ти злися? Я ж нічого не викинула, я просто поскладала.
Все пропало.
Що пропало?
А де літаки мої?
Літаки твої там стоять.
Де, покажу?
Ну, йду, покажу.
Тільки дивись.
Он ти порозкидав наші вещи. Оце що? Оце що? А це що?
Воно має не тут стоять.
А де воно має стояти?
От тут наверху.
Сильно велика різниця?
Да, от це теж. Ну і далі такі мої.
Воно твої літаки. Які літаки? Я тільки оці літаки бачу.
Лего.
А, з Лего? Ну там в Лего. Ну, в ящичках, наверное, з Лего. Вот тут, наверное, может быть. Так, все, все, я выхожу, я поняла.
Якщо повернеш, як все було вчора, тоді я не буду на те сердитись.
Я не можу повернути так, як було.
Да, тоді я на тебе буду сердитися.
Не треба до мене цілий день сердитись. <gasps> Вова. Так не гарно.
Я сьогодні буду їсти чіп. <coughs> Я трошки спав. <coughs> Мама, ти шоколадка боїлася?
Звісно. Вові у логопеда дали таку штучку.
Яку?
Ну, така штучка, і нею треба делать такі процедури.
Да. Да.
Язичок, да?
Да, ну тільки я не хочу.
Ні, не, ну як це не хочу?
Так?
<laughs> Це ти його вимачуєш, да?
Да, я ще зверху зараз намазку зроблю.
Десерт!
Зараз сіль.
Який десерт, Вов? А, ще намазка? А що за намазка буде?
Ну, гірчиця така, дижонська олія,
А, типа
На пепсі.
Лимон, соя соус.
Немає.
А, ми багато купляємо.
Так. Ой, пахне, звісно, воно. Начиняється лаврушкою, чесночком і зверху обмажеш, да? Угу. І таке буде м'яско. Добресеньке.
Ще один медведик.
Який медведик?
Чорний такий.
Де його медведик?
З бантиком. Такий чорний з бантиком.
Може, в кроваті там десь я застелила, синочок. А зачем тобі зараз медведик? Їж супчик. Угу. Пахне. Я люблю таке м'ясо.
Угу.
Це на Пасху, да, таке всегда роблять? Оце?
Типа буженина.
Буженинка.
Ну, буженина, конечно, з шиї.
А з чого роблять борщ? Почерьовки? Чи з битка? Тому трохи.
Ну, бачите, тут ж биток є вже.
Ну да.
Верхня шия, чисто биток.
Щас. Що, Вовочка? Сейчас.
І я забув, де патрони мої.
Да були ж ось на столі, Вов.
А, да.
Він впав з тими патронами.
А де медведик? Давай шукай.
Сейчас пошукаємо твого медведика. Я хочу показати, як папа буде м'ясо
А, да, а то оцей без чого того чорного пропаде цей.
Хорошо, сейчас. Сідай, поки їж, я пошукаю сейчас.
А, ну, да.
Сейчас я вже буду винувата, що медведик пропав.
Мам,
Що, Вов?
Його дома.
Вов, сідай їсти, Вов.
А де він?
О, ребята, темно ночно в хаті, а я, понимаете, уже спать должна. А я вот это мясо ж хочу. У мене муж тут голышом ходит.
Ну, не повністю.
Ну, не полностью, но все равно. Женщины будут расценивать это как что-то нехорошее. Давай, показывай. Ой, девочки, так пахне на всю хату. Нема сил. Чим ти пахнеш?
М'ясо.
<laughs> Ні. Якими-то гелями пахнеш. А ну покажи. Ох, яке красивеньке. Ох, яке красивеньке. Боже, як пахне. Ой, объедение. Я не буду, я не хочу на ніч. А ну. М'якеньке? Да. А та диви вообще. Розлазиться. Боже, тає прям. Тає прям во рту і таке добре. Вкусно.
Нормально.
Угу.
Можна.
Да. М'якусеньке, ну бач, по волокнам розпадається, даже різати тяжело. Угу. Дуже добре.
У нас стіна завтра буде різатися.
Угу. Ой, хорошо. Так. Ваша балерина капучино. Конечно же. Щось воно за щось гроші знімає. Сейчас подкрашусь.
Девочки, куда я еду? Конечно же, краситься. Да. Значит, что? Значит, я записалася в новый салон. Я ще обляпала, конечно же, сумку собі. Бо я сделала себе макофе на покраску. Бо я так понимаю, что сидеть там можно долго. Сумку засрала. В общем, їду фарбувати волосся. Все. Сьогодні болить голова, конечно. Болить башка. Хай Бог милує. Щас, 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 щас. Щось я не туди поїхала. Не в ту степь. Не в ту степь мене погнало. Я сегодня с утра сняла видео в TikTok, в Instagram, Reels такое. Пробуждение, сборы, сніданок. Ну, таке, знаєте, коротеньке. Хочу зароблять гроші. Мені треба гроші, девочки. Так, много грошей мені надо. Поэтому мені надо снимать все, что можно и нельзя. Та таке, та їду. Їду фарбувати своє волосся. Не знаю, она меня склоняет, конечно, просто к осветлению, а я к тотал блонду, потому что, девочки, у мене, ну, є такий побочний ефект у гормонів, які я приймаю. Конечно, це не значить, що він буде у мене, но, тем не менее, имеет место быть. Що випадіння волосся. І оце представте, і так волосся рідке <clears throat> від блонду, від освітлення вот этих AirTouch, шмачі. Так і ще давайте я этот, как его, буду раз в полгода. Яка мене тут, як сонце світить, така шия страшна. Ті кольца Венери. <laughs> Буду ще освітлять довжину. Ну, короче, не знаю, что делать, посмотрим. Посмотрим. Сейчас заїду, заправлюся. Потому що у мене вже нема заправки. Ну, що таке? Все, дівчата, не переключайтеся, потому що я сьогодні ненадолго. Будет одно видео в лучшем случае.
О, не, ну хорошо, конечно. Угу. Такие вообще.
Забула то сфотографувати.
Да, треба було.
До і після, це щось я забулася, ми з вами заговорилися.
Угу. Потому що корінь також ж у мене був відросший.
Ну, воно і люблять клієнти, як дивляться, знаєте, їм нравиться до і після. Бо в багатьох така ситуація.
Угу. Девки, я довольна вообще, счастлива. Сейчас я сделаю больше, потому что тут так холодно. На улице холодина редко. Сейчас сделаю больше. Как вам мое окрашивание? Боже, как я долго, наверное, искала цю девочку. Просто очень <laughs> долго ее искала. Потому що в неї є своя техніка окрашування волос. Я не буду розказувати, яка, но вона не вот эти все волосы вона не осветляє, понимаете, она подтягивает. Но так, що вообще не видно. Во-первых, вона робить це так швидко. Це перше складне фарбування у мене за 3 години, щоб мені пофарбували, не було ні полоски, вообще ничего. Настолько девочка профессионал. Я просто була в шоке. Короче, вона мені сделала, посмотрите. Ну, блонд это, вона каже, какой тотал блонд? Никакого <laughs> тотала блонда. Каже, ви що, шановні? Каже, ми отрастим вам довжину легко. Как вам? Девочки, ну мне очень нравится. Я такая довольна, я не могу. Ну вот ну уже у меня все, праздничное настроение. Уже платье хочу померить свое на день рождения. Но я же не отмечаю день рождения. Ну, просто быть красивым мне никто не запретит. Так, да. В общем, вот так. Такая вот я красавица. М? И что? И что вы мне за это сделаете? Ничего. Ладно, все, треба Вову с садика забирать. Ой, как красиво. У нас баллистика десь, блядь. Долбаные кацапы. Так, мы все приехали домой. Я вам хочу показать мяско. Угу. Видите, какая красота? Обалденно.
Я виключила все на вулицю.
М. Так, тепер у нас тут кускус. Смажена картошечка.
А нямки,
Угу.
Варено, варено.
там ліпучки та нямки.
І ну, вона була варена, чуть пожарена.
Не без м'яса.
Угу. А це, Діма, що, гриби?
І без.
Так, все зробив.
Фу, я не хочу гриби.
Ти не будеш гриби. А ми будемо кускус, ти будеш картошку і яєчко.
Да.
Угу. Хорошо.
На десертик. На десертик. Это.